Скоріш за все, до певного критичного моменту у вашому житті все йшло добре. Ви мали гарну роботу, у вас була кар'єра, сім'я, стосунки, ви грали певні соціальні ролі, були ними задоволені і загалом почувались комфортно. Ви вірили в те, що те, ким ви є зараз, і ту роль, яку ви виконуєте, що це насправді і є ви. Але потім раптом щось змінилося. Можливо, вас звільнили з роботи, можливо, ви втратили свою кар'єру, можливо, у вас розпався ваш шлюб чи ваші стосунки. Можливо, наступила ще якась така радикальна подія, як хвороба, наступила війна, як в Україні зараз. Або ж поступово, навіть маючи це все, ви почали відчувати, що це ілюзія, що ви не той, чию роль грали останні десять, двадцять чи тридцять років. Раптом, ніби в один момент, ви почали прозрівати і усвідомлювати, і бачити, що все ваше попереднє життя було ніби не тим. Ви не там працювали, не ту кар'єру будували, не з тими людьми заводили любовні стосунки, не тих друзів мали і взагалі не тим займались. І в якийсь момент створюється у вас відчуття, що ваше життя просто котиться незрозуміло куди. І тепер ви відчуваєте глибоку депресію, меланхолію, апатію, можливо, проявились якісь психосоматичні хвороби і не розумієте, чому так відбувається. Все, у що ви вірили, все, за що трималися, зараз відмерло і не має вже для вас такого значення. Ваша соціальна чи сімейна роль більше не приносить вам задоволення. Ви більше не відчуваєте, що та соціальна чи сімейна роль, що це і є ви. Ви просто розбиті, спустошені і не знаєте, що робити далі. Ваш світ ніби розвалився. І у вас є таке чітке відчуття, що стара людина, якою ви були до цього моменту, ніби померла, а нова ще не народилася. І ви знаходитеся, як сказав відомий американський психоаналітик Джеймс Холліс, на перевалі. Вас переповнює відчуття такої глибокої самотності. Ви впевнені, відчуваєте, переживаєте те, що вас ніхто не розуміє. Ви просто в такому самотньому, самотньому пустому місті, де немає виходу, де немає надії, і ви не знаєте більше, хто ви. Якщо один з тих симптомів або багато сукупності вам знайомий, і ви зараз переживаєте щось подібне, або хтось з ваших близьких, у мене для вас гарна новина. Сьогодні ми розберемо цю тему. Ті всі симптоми, які я перелічив вище, вони є симптомами переживання кризи середини віку. І хочу зазначити, що криза середини віку – це не обов'язково для людей, яким сорок п'ять років, так? Вона може в когось початися в двадцять п'ять двадцять вісім, в когось після тридцяти, в когось після сорока. Це не пов'язано так з фізіологічним віком, як з процесами, які відбуваються в вашій психіці. Тож, друзі, вітаю вас на каналі Василь Яворський. Я студент магістратури з психології і студент Київського гештальт-інституту. І сьогодні ми будемо розбиратись, що таке криза середнього віку, як вона виникає, які її симптоми і що з цим робити. Запрошую вас підписатися на мій канал, тому що ми розвиваємо україномовний контент на тему психології і дуже потребуємо вашої підтримки в цьому. Через кожні сім-десять років наша особистість переживає докорінні зміни. Згадайте себе в шістнадцять, в двадцять п'ять, в тридцять п'ять чи поза сорок років. Якщо ви задумаєтесь, то це різні люди. Дорослішаючи і переживаючи психологічні зміни, нам в певні періоди приходиться стикатись з такими моментами, коли стара особистість вже відмирає, ніби помирає, а нова ще не народилася. І саме такий момент в переході між однією особистістю і іншою американський психоаналітик Джеймс Холлінс називає перевалом. Тож давайте зараз розберемось, чому виникає ця криза середини віку, ця депресія пов'язана з нею і цей перехід через перевал. Як каже Джеймс Холлінс, починаючи з чотирнадцяти і закінчуючи в тридцять п'ять, деколи в сорок п'ять років, людина входить в фазу першої дорослості. І ця фаза характерна тим, що завдяки періоду підліткового віку в людини вже формується достатньо сильне его для того, щоб відділитися від батьків і почати більш-менш самостійне життя в новому для неї світі. В цей період першої дорослості наше его для того, щоб адаптуватися до зовнішнього світу, створює дуже багато проекцій на певні соціальні ролі, які допомагають нам адаптуватися до життя і вижити в цьому світі без батьків, борючись самостійно за виживання. Що таке проекції? Проекції – це способи адаптації нашого его до зовнішніх соціальних обставин життя. І проекції відбуваються на певні соціальні ролі. Наприклад, хтось проєктує себе на роль підприємця. Наприклад, чоловік настільки асоціює себе з роллю бізнесмена, що він е, повністю вживається з цією соціальною роллю і е, він ідентифікує себе не як особистість людину, не як е, вічну душу, яка там шукає якогось сенсу життя, а він вживається з цією соціальною роллю підприємця, і вона його живить, надає йому сили, відповідно, він може заробляти гроші, досягати успіху. І протягом цього періоду першої дорослості, який, як я вже казав, починається десь з чотирнадцяти-шістнадцяти років і триває от якраз до моменту кризи середнього віку, ми обростаємо цими соціальними ролями. Нам приходиться створювати ці соціальні ролі для різних ситуацій: студента, дитини своїх батьків, чоловіка своєї дружини, коханого своєї дівчини, підприємця, айтішника, кого хочете. Тобто ми, ми проєктуємо себе на ці соціальні ролі, зживаємо з ними, ідентифікуємо себе з ними і щасливо в певний час, не задумуючись, живемо, нарощуємо ці ролі, в рамках них здобуваємо якісь успіхи, якісь кошти, якесь багатство, якусь славу і так далі. І Певний період живемо собі нормально в цих соціальних ролях, які є насправді проекціями, так? Які насправді не є нами. І певний час нам комфортно так жити, тому що ці проекції на соціальні ролі захищають нас від зустрічі з нашою самістю, з істинною сутністю нашої душі. Але з часом, коли нам сягає двадцять п'ять когось, когось тридцять п'ять, так, в когось сорок п'ять, або інший вік може бути, наша самість набирається сили, так? Наша самість стає сильнішою, і її голос починає бути гучнішим і чутнішим в нашій свідомості. І коли наша самість стає достатньо сильною, так, коли наша внутрішня сутність нарешті трошки починає дозрівати і стає сильною, вона починає заявляти про себе. А оскільки ми знаходимося в полоні наших проекцій, наших соціальних ролей, які нам допомагають бігти по житті, там, багато чого робити, досягати, гнатись за ілюзіями, то е, ця така сила самісті, яка проявляє себе, починає виявлятися в таких симптомах, які я озвучив на початку цього відео. Це у нас починається різко депресія, в нас з'являється апатія, меланхолія, ми можемо психосоматичні хвороби якісь переживати. Паралельно з цим у нас можуть відбутись якісь кризи, тобто може, роз, може почати розпадатись наш союз любовний, чи кар'єра, чи щось інше, так? Тобто ці такі тріщини, вони символізують про те, що наша самість пробивається наверх, вона хоче заявити про себе, нам сказати: Василь, дивись, це ти, тобто це ти справжній. Ця самість починає зсередини пробиватися, і на фоні того, як вона пробивається, в нас в житті настає криза. Але все ж таки настає цей критичний момент, ця самість виривається назовні, і голос стає дуже сильним, ми ще не розуміємо, що відбувається, зато ми розуміємо, що наша попередня особистість вмирає, переосмислюємо своє життя, ми розуміємо, що все, що було до того, це ілюзія, ми ще не розуміємо, чому так сталося, так? Ми не знаємо, що буде в майбутньому, і ми от входимо в станції глибокої, тотальної, депресивної безодні, яка й називається кризою середини віку. Виходимо на цей перевал, де з одного боку внизу є попередня особистість, з другого боку є перехід на нову особистість. Але на цьому етапі між дуже важко, тому що вас буде супроводжувати відчуття такої тотальної самотності, нерозуміння ніким, тому що ваша половинка, ваші друзі можуть не бути там, і вони можуть не розуміти, що з вами відбувається, чому вам так погано, чому вроді би у вас хороша кар'єра, хороша робота, хороша сім'я, любляча дружина, діти чи, чи щось інше, а ви відчуваєте, що це все не ваше, що це вже більше для вас не має ніякого сенсу. Тож, вітаю вас, ви всього-навсього знаходитесь на перевалі між старою і новою особистістю, не лякайтесь. Тож, друзі, переходимо до другого пункту, заради якого ви, напевно, дивилися і включили це відео. Що робити в цей період, щоб якнайкраще пережити цей час? В першу чергу, як я вже говорив, вам варто зрозуміти, що все це, що з вами відбувається, насправді не, не так трагічно, тому що ця пустота, вона відбувається тільки для того, щоб ви зустрілися з вашою істинною сутністю, з вашою душею, з вашою самістю.
А погодьтесь, кожна людина, напевно, в теперішній час мріє зустрітися сама собою, віднайти себе. Так ось, цей період кризи середнього віку, він якраз найкращий момент для того, щоб віднайти себе. Пункт номер один. Остаточно відділитись від батьків. Я знаю, що багато з вас, хто не живе з батьками, скажуть, я вже відділився від батьків, але давайте послухаємо, що говорить Юнг. Природній ритм життя вимагає, щоб молода людина пожертвувала своїм дитинством і своєю дитячою залежністю від батьків, інакше душа і тіло такої людини залишаться в полоні несвідомого психологічного інцесту. Тут мається на увазі, що в період кризи середнього віку деякі люди, хоча й переїхали від батьків і заробляють кошти самостійно, все ж таки продовжують перебувати в психологічній залежності від батьків, в полоні цих батьківських комплексів. Це може виражатися, наприклад, в намаганні догодити батькам. Це може виявлятися в намаганні, наприклад, доказати своїм батькам щось так, чи, наприклад, робити якісь речі, щоб батьки побачили, щоб оцінили. І це свідчить тільки про одне, що, що ви ще остаточно не відділилися від батьків. Або другий момент – це залежність від думки батьків та і від їх волі. Дуже багато дітей, навіть успішних підприємців, можна зустріти такі моменти, їх називають, наприклад, чоловіків певних е, мамин синочок, так? Це чоловік сорока років, там будівельний бізнес має і так далі, але у всьому слухає маму і боїться мамі заперечити. Це лише приклад, для того, щоб ви зрозуміли, я не можу зараз в цьому відео розібрати всі приклади батьківських комплексів, але зрозумійте суть, якщо батьки якимось чином можуть впливати на ваш вибір, на ваше життя, на ваші стосунки, на вашу кар'єру, якщо вам важливо щось їм догодити, щось їм доказати і так далі, якщо у вас є оця емоційна прив'язаність, то ви ще перебуваєте в полоні батьківських комплексів. Криза середнього віку – один з найкращих моментів, щоб вийти з цього, так? Цей час, коли ви маєте піти своєю дорогою. Це є унікальна можливість для вас заявити, що ви – це є ви, і почати робити те, що ви завжди хотіли, почати почуватись так, як ви завжди хотіли, і любити батьків, поважати їх, але заявити їм про те, що ви віднині робите те, що підказує вам ваша душа, і ви не будете виправдовувати якісь їх очікування чи їх бачення про те, як вам жити. Саме таке звільнення від батьківської волі для багатьох людей в цей період є головним е, моментом виходу з кризи середнього віку. Тому що, незважаючи на те, що ми живемо е, в сучасному світі, більшість людей в районі тридцяти-сорока років перебувають в емоційній залежності від батьківських комплексів. Як казав е, психоаналітик Юнг, неможливо віднайти своє істинне «я», перебуваючи фізично і психологічно далі, як у дитинстві, з батьками, які казали тобі, що робити, і брали відповідальність за вас.
Другий пункт – це налагодити діалог між нашою тінню і між нашою персоною. В той час, як перша частина нашого життя, першої дорослості, йде на підсилення наших персон для того, щоб досягнути чогось в цьому суспільстві, яке постійно вимагає від нас цих досягнень, ми дуже часто ігноруємо свій внутрішній світ і весь наш внутрішній світ ховаємо в тінь, витісняємо в підсвідомість, де цей наш внутрішній світ в тіні, в нашій тіні продовжує жити. Тінь являє собою ту частину особистості, яка піддалась витісненню або залишилась неусвідомленою на рівні підсвідомого. Як каже Юнг, в нашій тіні живе все те, що є життєво важливим для нас, але одночасно проблемним. Саме тому воно залишилось витісненим. Це гнів, це сексуальність, але разом з тим і спонтанність, вміння отримувати насолоду і незгасимий вогонь творчості. І завданням людини, яка перебуває в кризі середнього віку, є подружитися зі своєю тінню. По суті, подружитися з такою темною, витісненою, таємною стороною нашої особистості, про яку ми ніколи б не хотіли навіть собі самим сказати, тому що там можуть жити якісь дикі фантазії, там може жити якась агресія, так? Там можуть бути якісь і негативні моменти. Але разом з тим там живе і велика, прекрасна творча частина нашої особистості, як, і якщо її відкопати, відкрити, то там ви знайдете, можливо, ваше покликання, вашу творчу самореалізацію, вашу спонтанність, вміння жити, насолоджуватись моментом, вміння отримувати задоволення, вміння любити себе. Та? Друзі, третій пункт передостанній. Переосмислити своє бачення кохання та романтичних стосунків. І зараз поясню, чому так. Тому що в багатьох ця криза середнього віку наступає внаслідок краху стосунків, як їм здається, так? Краху надій. І це дуже часто виражається так. Чоловік або жінка кажуть, що «О, я виходила заміж, чи виходив, чи одружився за таку прекрасну людину, вона була така, як ангелочок, і все було так прекрасно, вона обіцяла, що буде любити мене, підтримувати, розуміти до кінця життя. І ця людина, коли ми зустрілись, закохались і одружились, вона заповнила мою порожнечу, я знову відчув себе цілісним, і моє життя знову заграло тисячами таких барв, і все було так прекрасно. А зараз ці всі мрії мої рухнули, ця людина якась стала іншою, вона мене не розуміє, вона щось хоче інше, ніж я, і так далі, і так далі. Більшість шлюбів розпадаються через завищені очікування. Поясню чому. Через те, що в період першої дорослості ми ще трошки інфантильні, і ми намагаємось заповнити нашу внутрішню пустоту, цю нашу прогалину в тому, що ми не знайшли своєї самості ще, тим, щоби запихнути туди якусь іншу людину, так, і щоб вона заповнила цю всю нашу внутрішню пустоту. І на основі такого процесу укладається більшість шлюбів і створюється більшість пар. Люди під впливом емоцій просто хочуть, щоб інша людина закрила їм прогалину ту, яка є в них самих, і на певний час це так і працює. Але потім, коли особи розвиваються, кожен входить в якусь нову стадію зрілості, Людина починає прозрівати, так, і вона бачить, що ця особа насправді ну, не може заповнити їй цю прогалину всередині. Ця особа зовсім інша, вона, вона індивідуальність, в неї взагалі якісь інші погляди, мотиви, бажання, і вона якось по-іншому дивному поводиться, вже не така закохана. І на фоні оцих крахів очікувань розпадається більшість насправді хороших, хороших стосунків. Істинно щасливі стосунки між чоловіком і жінкою можуть бути тільки тоді, коли дві особи залишаться індивідуальностями, і замість того, щоб пробувати заповнити внутрішню порожнечу одним одним, вони обоє відправляться в цю подорож прекрасну в пошуку своєї самості, в пошуку своєї ідентичності, в пошуку своєї професії, своєї кар'єри, свого духовного шляху. І коли дві особи паралельно будуть як окремі особистості розвиватись, кожен досягати чогось, кожен мати якийсь свій глибокий, цікавий внутрішній світ, тоді ці дві особи будуть підживлювати один одного. Тоді ввечері, приходячи після роботи, ці дві особи будуть ділитися один з одним тим, що вони пережили, і те, що мені, наприклад, скаже моя дружина, те, що скажу їй я, буде будувати мене, буде наповнювати мене, тому що в неї цікавезне життя, вона там подорожує, робить багато цікавих речей, в неї з Богом якісь унікальні стосунки, вона щось віднаходить в собі, і я віднаходжу в собі. І коли ми двоє підемо окремим таким паралельним шляхом формування зрілості своєї власної, тоді ми далі будемо залишатись цікавими один для одного, далі будемо приваблювати один одного. Тому, друзі, важливою такою епохальною зміною є переосмислення любовних стосунків. На даному етапі, якщо вони у вас вже довго тривають, це прийшов час братись за пошук себе кожному з вас, братись за пошук своєї власної сутності кожному з вас, тоді ви залишитесь до довгих років цікавими один одному. Покликання і робота. Як поєднати, як знайти вихід. В період кризи середнього віку ви вже встигли зрозуміти, що гроші самі по собі не мають аж такого сильного значення. Якщо ви війшли в цей період, ви починаєте вже задумуватись над тим, що ви б хотіли мати щось, мати якесь заняття, яке дійсно ваше, яке приносить вам внутрішню гармонію, радість і надає сил, так? І в цьому моменті дуже багато людей попадають в таку пастку, насправді через Інстаграм, як на мене, через соціальні мережі. Тому що якщо ми, наприклад, ми зараз переживаємо кризу середнього віку, ми, наша кар'єра там розвалюється, ми зрозуміли, що це, що ми робили до того, більше не хочемо робити. Ми звільнилися, але ми і не знаємо, що робити далі поки що. А заходимо в Інстаграм, і там кожен третій блогер, який продає курс по коучингу, вони заявляють, що вони встигли, вони дуже швидко знайшли себе, своє покликання, реалізувались, заробляють гроші, подорожують. І ви, ведучись на цей обман, часто можете впадати в ще глибшу депресію, тому що дивитесь, ага, а я дотепер не знаю, хто я, що робити і так далі. Тож, давайте розберемо все по поличках. По-перше, дуже варто розділяти два моменти – це покликання і робота. Навіть більшість відомих письменників і художників до кінця свого життя, до смерті, працювали на роботі, шукали таку роботу, щоб не весь час пропадати там, щоб заробляти собі на життя, а весь вільний час присвячували своєму хобі, своїй творчості.
І тільки в деяких вийшло свого, своє хобі перетворити на роботу. В більшості це не виходило. Головний посил цього четвертого останнього пункту є, що кожному необхідне хобі. Абсолютно. Якщо ви хочете з гарним результатом вийти з цієї кризи середнього віку, стати зрілішою особистістю, отримати внутрішній ресурс для того, щоб робити більше, бути щасливішим, ви повинні, помимо того, що приносить вам дохід, мати щось, що вам дуже сильно подобається. Це не важливо, що це є. Ви, ви маєте приділяти цьому мінімум раз в тиждень якийсь час, щоб просто віднаходити себе в цьому, і це дуже допомагає. П'ятий пункт називається «Віднайти стосунки з Богом». І зараз хочу сказати, що неважливо, якої ви віри, та, віри, конфесії і так далі. Юнг, відомий психоаналітик, говорить, що без віри в міфологію певну, так, він міфологію називає певну релігійну систему, без віри в, якісь, в якусь релігію, в якісь вищі, існування вищих сил, вищого контексту, він каже, що ми поміщаємо себе в дуже вузький контекст, в якому важко жити. Коли ми маємо якусь релігійну систему вірувань, і ми дійсно в неї заглиблюємось, шукаємо там якісь сенси, це нам допомагає розширити контекст нашого життя, і наше життя стає повнішим, цікавішим. Тому юнгіанські психологи закликають віднай... в цей період кризи середнього віку віднайти зв'язок з космосом. Так, хтось називає його космосом, хтось Богом. Е- я християнин, наприклад, тому я віднаходжу зв'язок з Ісусом Христом. Читаю Біблію, шукаю там якісь глибини, яких до того не бачив, але я вас не закликаю до якоїсь конкретної віри, але важливим цей момент є глибше піти в контексті пошуку Бога, так? Тому що це той момент, який дозволяє нам розширити нашу свідомість і віднайти в собі також ті речі, які ми раніше собі не бачили. Дякую вам всім за увагу, люблю, ціную вас за те, що ви є на цьому каналі. До нових зустрічей! За вами був Василь Яворський. Слава Україні!